Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Філ Спенсер у нещодавному інтерв'ю заявив, що Xbox тепер не буде обмежуватись консолями. Вони хочуть бути на якомога більшій кількості платформ.
Ого, я б не зміг придумати такий план самотужки.
А ще він додав, що Microsoft планують створити для інших пристроїв окремо максимально оптимізовану тільки під ігри операційну систему на базі системи Xbox.
Ідея на мільярд доларів.
Ubisoft показали нові кадри тіньових асасинів, на яких було продемонстровано детальну механіку розбудови бази.
Вийшло непогано, але можна було й краще.
Якщо вірити пліткарям, на проходження Assassin's Creed Shadows знадобиться приблизно п'ятдесят годин.
Скільки?
Warhorse опублікували нового трейлера Kingdom Come два, котрий був цілком та повністю присвячений побічним квестам.
Here you have some problems with wolves.
Що це таке було? Що?
Інсайдери стверджують, що ремейк Oblivion має вийти вже цього літа.
Неправда, що ти брешеш.
Подейкують, що Sony працюють над новою кіноадаптацією франшизи Resident Evil. Фільм буде перезапуском і ніяк не пов'язаними старими стрічками.
А ти що робиш тут? Ти, мабуть, думаєш, що тут кіно знімають?
Інтернетами поширюються чутки, що Rebel Wolves міркують, чи додавати українську локалізацію до Dawnwalker. Але сумніваються, чи буде зацікавленість. Тож пропоную зайти в соцмережі до розробників та написати, що ми в цьому дуже навіть зацікавлені.
Два рази в день перед обідом. І так десь два тижні.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.